Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Термінові новини. Ми перериваємося для термінового випуску новин. У шопфілі панує безлад після величезної аварії. Передаю слово шоколадці смачнюні. Тут і справді безлад. Подейкують мені як напав на беззахисний кошик з продуктами. Причина цієї трагедії досі невідома. Але ми пильнуємо, щоб не прогавити цього злодія. А зараз просто з морозильника печенюшка розкаже про погоду. Дякую, печенюшко, дуже переконливо. А далі в ефірі полуничка черівничка і чимось дивовижним. Що? Я? Щось дивовижне? Так, але я нічого не підготувала. А глядачі чекають. Ексклюзив. Повничка черівничка плаче справжнім джемом! От такої, а тепер слово спонсорам. Новинка сирочок чиз тепер і рожевий. Насправді не рожевий. До зустрічі.